Наслідок — це дитина причини. Причину ніколи не бачать очима. Кажуть, людину описує вчинок, та вчинки усі є нічим без причини. Кожного доля на інші не схожа, та має вагу однаково кожна. Вірю, що думка ось ця допоможе. Всі роблять найкраще з усього, що можуть. Ліпше могли б, то ліпше б робили. Так може дамо усім віри в них силу. Буває, що трохи себе загубили, та прибирання немає без пилу. У чоловіка мутує хлопчина та осягає життя величину, коли замість суду побачить причину. Є своя правда у всіх за плечима.